РІК Ньюс, новини України. Друзі, підписуйтеся на наш канал. Обстріл Дніпропетровщини. Росіяни вбили жінку, кількість потерпілих зросла. Серед потерпілих троє людей у тяжкому стані. Російська терористична армія 29 травня обстріляла Покровську громаду Синельниківського району Дніпропетровської області. На місці трагедії загинула 51-річна жінка, ще 10 людей госпіталізували. Про це повідомив голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Російські окупанти вдарили по Дніпропетровщині 29 травня. Було повністю зруйновано два житлові будинки та пошкоджено ще 30 приміщень. Серед потерпілих 11-річний хлопчик, 10 людей госпіталізовані після сьогоднішнього обстрілу Синельниківського району. У людей вогнепальні поранення, переломи, рублені рани та черепно-мозкові травми. Більшість постраждалих швидкі доправили до лікарень Запорізької області, повідомив Лисак. РІК Ньюс. Росіяни обстріляли Херсонську область та вбили чоловіка біля його будинку. Російські терористи у понеділок, 29 травня, масовано обстріляли з артилерії один із населених пунктів Новокаховської громади Херсонської області. На місці трагедії загинув чоловік. Про це повідомили в Херсонській обласній прокуратурі. За даними слідства, 29 травня об 11 годин 30 хвилин окупаційна армія вдарила з артилерії по одному із населених пунктів Новокаховської громади Херсонської області. На місці трагедії загинув чоловік, який був біля свого будинку. Також пошкоджено багато житлових будинків. РІК Ньюс, новини України. Друзі, підписуйтеся на наш канал.